Престол твій, Боже, на вік віку. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми якраз і поговоримо про престол. Що значить для кожного з нас престол Господній? Зрозуміло, що він є на небі, зрозуміло, що на ньому знаходиться Господь, але що це дає особисто мені, це явище або цей фактор? В першу чергу варто з'ясувати, що слово престол це означає владу. І коли описується про Давида, то сказано, що престол твій міцю стояти буде аж навіки. Також в Псалом 46 сказано: «Зацарював Бог над народами, Бог сів на святому своєму престолі». Тобто престол – це символ влади. Також сказано, що син знаходиться також на престолі. Євреїв 1.8 сказано про сина, я озвучував із псалма про отця, що престол твій, Боже, на вік віку. Також сказано про сина, престол твій, Боже, на вік віку. І в Об'явленні 12 розділі 5 віршові сказано, дитина була їй взята до престолу його, до престолу Господа. І так, основа престолу Господнього – це є справедливість та право, підстава престолу його. Псалом 88. Милість та правда обличчя твоє випереджують. Призначення престолу полягає в тому, щоб судити народи, ну не в розумінні присуджувати або засуджувати, а проводити розбір тої чи іншої справи. Псалом 9 сказано: Господь для суду поставив престола свого. І вже в новому заповіті римлянам сказано, бо всі ми пристанемо перед судним престолом Божим. Коринфянам 2 розділі 5 і 10 вірш, бо ми мусимо з'явитися перед судовим престолом Христовим. Тобто в римлянам сказано перед Божим, а в Коринфянам перед Христовим. Тобто, знову ж, якби є таке повторення одного і другого. Господь у храмі своїм, Господь престол Його на небесах, бачать очі Його, повіки Його випробовують людських синів. Таким чином, Господь спостерігає за кожним із нас із престола свого. І, звичайно, тут появляються переживання і хвилювання. А як же ж бути кожному із нас? Чи можемо ми предстати? Тобто сім духів вони предстоять перед престолом, а як же ж нам бути?
В Євреям 8 розділі сказано, що ми маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності. Сказано про Ісуса Христа. Первосвященник означає заступник, або ще сьогоднішній день можна замінити словом адвокат. Тобто та людина, яка виправдовує або захищає нас. І він знаходиться на престолі. Це також важливий і цікавий факт для кожного з нас. В Євреям 9 розділі сказано, а над херувимами слави, що затінювали престола благодаті. Тобто престол або ковчег благодаті, він ще іншим словом називається престол благодаті. І ось в Євреям 4.16 сказано: приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги і знайти благодать. Тобто ми можемо до цього самого престола, це один і той самий, що престол величності, що престол слави, приступати з відвагою, щоб отримати допомогу. Тому що там уже знаходиться наш первосвященник і наш заступник Ісус Христос, як сказано в Євреям 8 розділі. Також Матвія 25 розділ сказано: «Прийде Син людський у славі своїй, і ангели з ним, і тоді він засяде на престолі слави своєї». Христос прийде і засяде то на престолі величності, так названо, тут же ж сказано на престолі слави. Матвія 19 розділі сказано також, що Син людський засяде на престолі слави своєї, і тоді засяде він, і тоді засядете ви, що пішли за мною. Він сказав це 12 апостолів, але це також актуально і до кожного з нас, тому що в Об'явленні 3 розділі 21 віршові сказано: «Переможцеві я дам сісти на моєму престолі зі мною, як я переміг і з Отцем своїм сів на престолі Його». Амінь.